9 мільйонів людей подивилися мене у Фейсбуці за місяць. І всі знають, що я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Продаю її через відео, і тому скільки людей мене дивиться. Раніше таких переглядів в мене не було, тому що я продавала через пости, через групи. Зараз буквально в одній групі я оце двоє-троє суток експериментую і виставила пост з продажем. Паскудять! Що тільки там не пишуть. Господи, люди, ви ж схаменіться. Потім ще люди питають, там, яку картошку, і кожен висловлює свою думку, яка йому смачна. Мені смачна картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. І я її рекомендую, так як люди спитали в чужу думку. І я висловила свою, тобто для них моя чужа. Я висловила, що мені смачна така. Хочеш — купляєш, хочеш — ні. Боже, теж паскудять, розказують. То ваша думка, я вас прощаю і відпускаю. На всі чотири сторони. Вот. Написала людина мені тільки що в повідомленнях, скільки коштує, я відповіла, розказала. Користуйтеся і відео, користуйтеся і постами, продавайте скрізь, де є можливість, там і продавайте. Бажаю добра, хочете замовити, пишіть.